Чернігівщина обговорює появу на її кордоні російських елітних військ. Зокрема, йдеться про підрозділи Кантемирівської танкової дивізії, Псковської та Тульських повітряно-десантних дивізій. Ці з'єднання висадились у районі Новозбиків, Климове з боку Брянської області і, ймовірно, готуються наступати на Київ через Чернігів.
На перетині трьох кордонів українське село Сеньківка, яке колись пишалося своїм вигідним географічним розташуванням, опинилося між трьох вогнів. Праворуч – білоруське село Веселівка, ліворуч – російське – Нові Юрковичі.
Рядом за 1 кілометр танки стоять, дуже моторошно. Ми ж самі перші. Сеньківка ж на кордоні, самі перші.
Тут більше не говорять про врожай чи худобу. Чоловіки та жінки одне в одного уточнюють інформацію, де востаннє бачили російську військову техніку і як далеко це від їхньої садиби.
Я знаю, что русские войска стоят не в Климове, а у Чуровичах. Это буквально отсюда километров 40, да, Чуровичи. Раньше стояли в Климове войска, сейчас приблизились до нас. Войны не хочу, но если агрессор нападе, я буду отбиваться.
В день сегодня летают вертолеты, самолеты туда-сюда.
Тут бояться війни, бо в сусідніх селах, хоч і за кордоном, живуть їхні найближчі родичі.
Не дай Бог, чого війна, у мене у Росії одна дочка і друга. Пойдуть війною, що делать? Там мої внуки, там всі будуть воювати, мої сини із внуками.
Під гуркіт військової техніки вони вирішують для себе, що робити з посівною.
Нам сеять надо, нам это не надо. Сеять надо уже. Она у нас руки опускаются просто и все.
Місцеві підтверджують, на залізниці в російському Клімово бачили два ешелони з танками. Грузин Різо, учасник бойових дій в Абхазії, якого ми випадково зустріли на блокпості біля Чернігова, переглядає відео з російською технікою.
Это очень похоже, до повторения то же самое действие, которое было то у нас, происходило то действие.
Він дає поради українцям.
Если вы объединитесь, вы будете все вместе в один кулаком, вас никто не переборет. Но если вы будете вот между вами вот устанавливать, кто кто есть, то у вас не получится ничего. Вам надо сперва объединиться, объединиться, еще раз объединиться.
Різо записався до лав народної самооборони Чернігова, перекриває підходи до міста. Він і його соратники стверджують, що інформацію про пересування техніки сприймають на холодну голову.
Може будь-яка задача, як і маневри, те, що вони підрозділи, ротація відбувається, так і певний психологічний тиск, тобто це може бути що завгодно. Це нас спонукає до зібраності.
Человеческая жизнь, на самом деле, это не самая высшая ценность. Человеческая совесть, их достоинство людей. Для мужчины нет ничего более почетного, чем отдать свою жизнь, защищая свою родину, свою семью, своих детей.
Українські дипломати вже підтвердили, Росія зосереджує війська не лише на кордоні зі східними областями України, а й з північними. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини 2+2.